Сьогодні знову отримали посилку від Agro-Market. Дуже давно вже їх не отримували. І у нас знову ж, як завжди, саджанці є. Надзвичайно гарно, якісно упаковані. Лохина. Так, тут добрива і насіння. Зараз вам покажу через хвилиночку. Значить, листівка із клею є у нас. Це у нас, ага, зараз розпакуємо, подивимося. Це у нас азалія. Це у нас черешня. Того року осінню виписувала дві черешеньки. Одна прийнялась дуже гарно, а друга, на жаль, чомусь не прийнялася. Ну і дуже велика кількість насіння. Тут всякого я різного на новий сезон вже буду мати. Ну і усім гарного дня, до побачення!